Озираючись на двадцятиоднорічну себе, якою я була, коли закінчувала навчання, трохи незручний досвід для сорокадвохрічної, якою вона стала.
Looking back at the twenty-one-year-old that I was at graduation is a slightly uncomfortable experience for the forty-two-year-old that she has become.
Пів свого життя я намагалась балансувати між власними амбіціями та тим, що від мене очікували мої рідні.
Half my lifetime ago, I was striking an uneasy balance between the ambition I had for myself and what those closest of to me expected of me. I was convinced that the only thing I wanted to do, ever, was write novels.
Я була впевнена, що хочу лише одного – писати романи. Тим часом мої батьки, люди, які мали збіднілу кваліфікацію та обидва не навчались в університеті, вважали, що моя гіперактивна уява – це кумедна примха, яка ніколи не допоможе мені заплатити іпотеку або забезпечити пенсію.
However, my parents, both of whom came from impoverished backgrounds and neither of whom had been to college, took the view that my overactive imagination was an amusing personal quirk that would never pay a mortgage or secure a pension. I know the irony strikes with the force of a cartoon anvil now, but...
Я знаю, що іронія зараз вражає із силою мультяшного ковадла, але ж... І тому вони надіялись, що я здобуду професійно-технічний ступінь, проте я хотіла вивчати англійську літературу.
So they hoped that I would take a vocational degree. I wanted to study English literature. Compromise was reached that in retrospect satisfied nobody, and I went up to study modern languages.
Ми досягли компромісу, який в ретроспективі не задовольнив жодну зі сторін, і я відправилась вивчати сучасні мови.
Hardly had my parents' car rounded the corner at the end of the road than I ditched German and scuttled off down the classics corridor.
Щойно машина моїх батьків зникла на дорозі за поворотом, я кинула німецьку і полетіла коридором класики. Не пам'ятаю, чи говорила батькам про те, що вивчаю класичну літературу, скорше за все вони дізнались про це на моєму випускному дні.
I cannot remember telling my parents that I was studying classics. They might well have found out for the first time on graduation day.
З усіх можливих для вивчення предметів на цій планеті, вряд чи вони могли б обрати щось менш корисне, ніж грецька міфологія, якщо ми розглядаємо її з перспективи отримання ключів від представницької туалетної кімнати.
Of all the subjects on this planet, I think they would have been hard put to name one less useful than Greek mythology when it came to securing the keys to an executive bathroom. Now, I, I would like to make it clear in parenthesis that I do not blame my parents for their point of view.
Я хотіла б дещо прояснити. Я ні в якому разі не засуджую своїх батьків за їхню думку.
There is an expiry date on blaming your parents for steering you in the wrong direction.
Є термін придатності зі звинувачення ваших батьків, які направили вас в невірному напрямку. Момент, коли ви достатньо дорослі, аби взятись за кермо, відповідальність вже лежить на вас.
The moment you are old enough to take the wheel, responsibility lies with you.
Що більше, я не можу критикувати батьків за надію, що я ніколи не буду жити в бідності.
What is more, I cannot criticize my parents for hoping that I would never experience poverty.
Вони самі були бідними, і я з того часу теж була бідною.
They had been poor themselves, and I have since been poor. And I quite agree with them that it is not an ennobling experience.
Я дещо згодна з ними, то був не шляхетний досвід.
Poverty entails fear and stress, sometimes depression.
Бідність несе із собою страх, стрес та інколи депресію.
It means a thousand petty humiliations and hardships.
Вона означає тисячі дрібних принижень та нестатків. Якщо вдається вибратись з бідності завдяки власним силам, це дійсно те, чим можна пишатись, але романтизувати бідність як таку можуть лише дурні.
Climbing out of poverty by your own efforts, that is something on which to pride yourself, but poverty itself is romanticized only by fools.
Те, чого я боялась понад усе на світі у вашому віці, була не бідність, а невдача.
What I feared most for myself at your age was not poverty, but failure.
У вашому віці, не дивлячись на те, що в мене явно не було мотивації до навчання в університеті, де я проводила надто багато часу не на лекціях, а в кафе, записуючи свої історії, в мене був хист легко здавати екзамени.
At your age, in spite of a distinct lack of motivation at university, where I had spent far too long in the coffee bar writing stories and far too little time at lectures, I had a knack for passing examinations. And that, for years, had been the measure of success in my life and that of my peers.
І саме це протягом декількох років було мірилом успіху мого життя та життя моїх однолітків.
І тепер я не така вже безглузда, аби думати, що якщо ви молоді, талановиті та освічені, то ніколи не стикались із труднощами та розбитим серцем.
Now, I am not dumb enough to suppose that because you are young, gifted, and well-educated, you have never known heartbreak, hardship, or heartache. Talent and intelligence never yet inoculated anyone against the caprice of the fates.
Талант та розум не є вакциною проти примх долі.
And I do not for a moment suppose that everyone here has enjoyed an existence of unruffled privilege and contentment.
Я ні на хвилину не можу припустити, що кожен із вас насолоджується абсолютними привілеями та задоволеним існуванням.
However, the fact that you are graduating from Harvard suggests that you are not very well acquainted with failure.
Проте сам факт вашого випуску з Гарварду говорить про те, що ви не так то й добре знайомі із провалом. Вами може рухати страх невдачі так само, як і прагнення бути успішними.
You might be driven by a fear of failure quite as much as a desire for success.
Насправді, ваша концепція невдачі може не сильно відрізнятись від уявлення простої людини про успіх з тої висоти, куди ви вже злетіли.
Indeed, your conception of failure might not be too far removed from the average person's idea of success. So high have you already flown?
Зрештою, ми всі маємо визначити для себе, що таке невдача.
Ultimately, we all have to decide for ourselves what constitutes failure.
І світ готовий викласти для вас набір готових критерій, якщо ви це дозволите.
But the world is quite eager to give you a set of criteria if you let it.
Я думаю, справедливо буде сказати, що по усім загальноприйнятим міркам, через сім років після мого випускного глибина мого провалу була епічною.
So I think it fair to say that by any conventional measure, a mere seven years after my graduation day, I had failed on an epic scale.
Мій короткостроковий шлюб розвалився.
An exceptionally short-lived marriage had imploded, and I was jobless, a lone parent, and as poor as it is possible to be in modern Britain without being homeless.
Я залишилась без роботи та грошей, матір'ю-одиначкою і настільки бідною, наскільки це можливо в сучасній Англії, аби не бути безхатьком. Побоювання моїх батьків щодо мене та мої власні стали реальністю.
The fears that my parents had had for me and that I had had for myself had both come to pass.
І за мірками усіх можливих стандартів я була найбільшою невдахою, яку тільки коли-небудь знала.
And by every usual standard, I was the biggest failure I knew.
Я стою тут не для того, аби переконувати вас, що невдача – це прикольно.
Now, I'm not going to stand here and tell you that failure is fun.
То був найтемніший період мого життя, і я ніяк не могла збагнути, що це все закінчиться тим, що зараз в пресі називають казка із щасливим кінцем.
That period of my life was a dark one, and I had no idea that there was going to be what the press has since represented as a kind of fairy tale resolution.
Я не мала жодної уяви, наскільки довгий цей темний тунель, і протягом довгого періоду, яким би не було те світло в кінці тунелю, воно було лише світлом надії, а не реальності.
I had no idea then how far the tunnel extended, and for a long time, any light at the end of it was a hope rather than a reality. So why do I talk about the benefits of failure?
Тож, чому я розповідаю про переваги невдач? Просто тому, що невдачі позбувають вас всього несуттєвого.
Simply because failure meant a stripping away of the inessential.
Я нарешті перестала удавати з себе ту, ким не була насправді, і направила всю свою енергію на завершення єдиної справи, яка мала для мене сенс.
I stopped pretending to myself that I was anything other than what I was, and began to direct all my energy into finishing the only work that mattered to me.
Якби я досягла успіху в чомусь іншому, можливо, я так би й не набралась рішучості досягти цілі в тому, до чого я дійсно відчувала свою істинну належність.
Had I really succeeded at anything else, I might never have found the determination to succeed in the one arena where I believed I truly belonged. I was set free, because my greatest fear had been realized, and I was still alive, and I still had a daughter whom I adored, and I had an old typewriter and a big idea.
Я була вільна, бо мій найбільший страх вже був реалізованим, і я все ще була жива. Я все ще мала доньку, яку обожнювала. В мене була стара друкарська машинка і величезна ідея. Ця низька межа падіння стала міцним фундаментом, на якому я збудувала своє життя спочатку.
And so rock bottom became the solid foundation on which I rebuilt my life. You might Never fail on the scale I did, but some failure in life is inevitable.
Можливо, ви ніколи не пізнаєте провалу такого ж масштабу, як і я, та в житті неможливо уникнути усіх невдач.
It is impossible to live without failing at something, unless you live so cautiously you might as well not have lived at all, in which case you fail by default.
Неможливо жити, не зазнавши невдачі хоча б в чомусь. Тільки якщо ви не живете настільки обережно, що й життям це назвати буде важко. І в цьому випадку ви вже зазнали невдачі за замовчуванням.
Failure gave me an inner security that I had never attained by passing examinations.
Невдача надала мені внутрішню впевненість та стабільність, яку б я ніколи не відчула при здачі екзаменів.
Failure taught me things about myself that I could have learned no other way.
Невдача розповіла мені про себе таке, що я б ніколи не дізналась би іншим способом.
I discovered that I had a strong will and more discipline than I had suspected.
Я виявила, що в мене сильна воля та більше дисципліни, ніж я очікувала.
I also found out that I had friends whose value was truly above the price of rubies.
Я також виявила, що в мене є друзі, які куди більше цінніші, ніж усі скарби світу.
The knowledge that you have emerged wiser and stronger from setbacks means that you are, ever after, secure in your ability to survive.
Усвідомлення того, що після невдач ви стали сильнішими та мудрішими, дає впевненість у власній здібності виживати.
You will never truly know yourself or the strength of your relationships until both have been tested by adversity.
Ви ніколи по-справжньому не пізнаєте самих себе, не перевірите міцність ваших стосунків, поки не пройдете випробування негараздами.
Such knowledge is a true gift, for all that it is painfully won, and it has been worth more than any qualification I ever earned.
Таке знання є справжнім подарунком, бо було болісно здобуто, і його цінність набагато більша за будь-який атестат, що я колись отримувала.
So given a time turner, I would tell my twenty-one-year-old self that personal happiness lies in knowing that life is not a checklist of acquisition or achievement.
І тому, отримавши свій піщаний годинник, я б сказала собі двадцятиоднорічній, що власне щастя полягає в усвідомленні того, що життя не є списком із галочками напроти придбань та досягнень.
Your qualifications, your C V, are not your life, though you will meet many people of my age and older who confuse the two.
Ваші дипломи, ваші резюме – це не ваше життя. Хоч вам і можуть зустрітись люди мого віку та старше, які не бачать різниці.
Life is difficult and complicated and beyond anyone's total control, and the humility to know that will enable you to survive its vicissitudes.
Життя тяжке та складне, воно поза межами контролю, і це смиренне знання дозволяє вам вижити в життєвій мінливості. Тепер ви можете подумати, що я обрала свою другу тему – важливість уяви через його роль у відродженні мого життя, але це не зовсім так.
Now, you might think that I chose my second theme, the importance of imagination, because of the part it played in rebuilding my life, but that is not wholly so. Though I personally will defend the value of bedtime stories to my last gasp, I have learned to value imagination in a much broader sense.
І хоча особисто я буду до останнього подиху відстоювати цінність казок на ніч, я навчилась цінувати уяву в найширшому аспекті. Уява – це не тільки унікальна людська здібність бачити те, чого насправді немає, а отже це джерело усіх винаходів та інновацій.
Imagination is not only the uniquely human capacity to envision that which is not, therefore the fount of all invention and innovation.
У своєму, можливо, самому перетворювальному та відвертому проявленні ця сила дозволяє нам співпереживати людям, чий досвід нам далекий.
In its arguably most transformative and revelatory capacity, it is the power that enables us to empathize with humans whose experiences we have never shared.
Одна найважливіша подія, що трапилась зі мною, відбулась ще до Гаррі Поттера, хоч і знайшла своє відображення в цих книжках.
One of the greatest formative experiences of my life preceded Harry Potter, though it informed much of what I subsequently wrote in those books.
Цим відкриттям стала одна з моїх перших праць.
This revelation came in the form of one of my earliest day jobs.
Не дивлячись на те, що в обідній час я віддавала перевагу прохолоджуватись в кафе та писати свої розповіді, свою орендну плату я оплачувала, працюючи у відділі дослідження Африки Лондонської міжнародної амністії.
Though I was slope enough to write stories during my lunch hours, I paid the rent in my early twenties by working at the African Research Department of Amnesty International's headquarters in London.
Там, в моєму маленькому кабінеті, я читала нашвидку нашкрябані та контрабандою переправлені листи тоталітарних країн чоловіками та жінками, яким погрожувало тюремне ув'язнення за те, що вони розповіли світу про те, що з ними відбувається.
There in my little office, I read hastily scribbled letters smuggled out of totalitarian regimes by men and women who were risking imprisonment to inform the outside world of what was happening to them. I saw photographs of those who had disappeared without trace, sent to Amnesty by their desperate families and friends.
Я бачила фото тих, хто пропав безвістю, надіслані у розпачі їхніми родичами та друзями.
I read the testimony of torture victims and saw pictures of their injuries.
Я читала визнання жертв тортур та бачила фото їхнього каліцтва.
I opened handwritten eyewitness accounts of summary trials and executions, of kidnappings and rapes.
Відкривала рукописні записи живих свідків групових судів та страт, свідків викрадень та ґвалтувань. Більшість моїх колег в минулому були політв'язнями, вигнанцями, що тікали в еміграцію, бо були достатньо сміливими, аби висловлюватись проти своєї влади.
Many of my co-workers were ex-political prisoners, people who had been displaced from their homes or fled into exile because they had the temerity to speak against their governments.
Серед відвідувачів нашого офісу були ті, хто приходив давати показання, і ті, хто приходив вияснити, що сталося із тими, кого вони вимушені були покинути.
Visitors to our offices included those who, have, who had come to give information or to try and find out what had happened to those who they had left behind.
Я ніколи не забуду жертв тортур з Африки.
I shall never forget the African torture victim, a young man no older than I was at the time, who had become mentally ill after all he had endured in his homeland.
Молодий хлопець, не старший за мене в той час, який став психічно хворим після того, що він пережив на батьківщині. Він нестримно тремтів, поки розповідав на камеру про пережиті ним звірства.
He trembled uncontrollably as he spoke into a video camera about the brutality inflicted upon him.
Він був на тридцять сантиметрів вищий за мене, проте здавався тендітним, мов дитя.
He was a foot taller than I was and seemed as fragile as a child.
Мені було доручено провести його до метро після інтерв'ю, і на прощання цей хлопець, чиє життя було зруйноване жорстокістю, взяв мою руку з дивовижною ввічливістю і побажав мені щастя.
I was given the job of escorting him back to the underground station afterwards, and this man, whose life had been shattered by cruelty, took my hand with exquisite courtesy and wished me future happiness.
І поки я жива, я буду пам'ятати, як, ідучи пустим коридором, я раптом почула крізь зачинені двері крики болю та жаху, які ніколи ще до того не чула.
And as long as I live, I shall remember walking along an empty corridor and suddenly hearing, from behind a closed door, a scream of pain and horror such as I have never heard since.
Двері відчинились, і в них з'явилась співробітниця, яка попросила мене негайно приготувати гарячий напій для молодого хлопця, що був із нею в кімнаті.
The door opened, and the researcher poked out her, out her head and told me to run and make a hot drink for the young man sitting with her. She had just had to give him the news that in retaliation for his outspokenness against his country's regime, his mother had been seized and executed.
Їй щойно довелось повідомити йому, що влада країни, яку він критикував, помстилась, схопивши та стративши його матір. В той час кожен робочий день на початку мого третього десятиліття нагадував про те, як мені неймовірно пощастило жити в демократичній країні, де кожен має право на судові розглядання та юридичну допомогу.
Every day of my working week in my early twenties, I was reminded how incredibly fortunate I was to live in a country with a democratically elected government, where legal representation and a public trial were the rights of everyone.
Кожен день я все більше бачила свідчень людського зла, які люди готові нанести своїм побратимам, аби отримати чи зберегти владу.
Every day, I saw more evidence about the evils humankind would inflict on their fellow humans to gain or maintain power.
Я почала бачити нічні жахи про те, що я чула, бачила та читала.
I began to have nightmares, literal nightmares, about some of the things I saw, heard, and read. And yet, I also learned more about human goodness at Amnesty International than I had ever known before.
Та все ж я також більше дізнавалась про людську доброту, працюючи в міжнародній амністії, ніж де-інде.
Амністія об'єднує тисячі людей, яких ніколи не катували та не саджали за ґрати через їхні переконання, заставляючи їх діяти від імені та на благо тих, з ким це відбулось.
Amnesty mobilizes thousands of people who have never been tortured or imprisoned for their beliefs to act on behalf of those who have. The power of human empathy leading to collective action saves lives and frees prisoners.
Єднальна сила людського співчуття рятує життя та звільняє ув'язнених.
Ordinary people whose personal well-being and security are assured join together in huge numbers to save people they do not know and would never meet.
Звичайні люди, чий добробут та безпека гарантовані, об'єднуються, аби рятувати тих, кого вони не знають і ніколи не зустрінуть.
My small participation in that process was one of the most humbling and inspiring experiences of my life.
Мій скромний внесок в цю спільну справу став самим натхненним досвідом мого життя. На відміну від інших істот на нашій планеті, людина може вчитись та розуміти без особистого досвіду.
Unlike any other creature on this planet, human beings can learn and understand without having experienced.
Вона може уявити себе на місці іншої людини.
They can think themselves into other people's places.
Звісно, ця сила, як і вигаданий мною варіант магії, нейтральна з погляду моралі.
Of course, this is a power like my brand of fictional magic that is morally neutral. One might use such an ability to manipulate or control just as much as to understand or sympathize.
Хтось може використовувати її, аби контролювати та маніпулювати, а хтось, аби розуміти та співчувати. Але більшість надають перевагу не тренувати свою уяву взагалі.
And many prefer not to exercise their imaginations at all. They choose to remain comfortably within the bounds of their own experience, never troubling to wonder how it would feel to have been born other than they are.
Вони обирають комфортні рамки свого власного досвіду, навіть не намагаючись припустити, що значить народитись кимось іншим.
They can refuse to hear screams or peer inside cages.
Вони відмовляються чути крики та заглядати в клітки, закривають свій розум та серце для будь-яких інших переживань, окрім власних.
They can close their minds and hearts to any suffering that does not touch them personally. They can refuse to know.
Вони відмовляються знати. Я могла б позаздрити спокусі та тим, хто здатен так жити, проте не думаю, що їх переслідує менша кількість жахіть, ніж мене.
I might be tempted to envy people who can live that way, except that I do not think they have any fewer nightmares than I do. Choosing to live in narrow spaces leads to a form of mental agoraphobia, and that brings its own terrors.
Життя в обмеженому просторі веде до однієї з форм психічної агорафобії, несучи з собою інші страхи.
I think the willfully unimaginative see more monsters.
Думаю, що люди, які свідомо відмовляються від уяви, бачать куди більше монстрів та бояться куди частіше.
They are often more afraid. What is more, those who choose not to empathize enable real monsters.
Мало того, ті, хто відмовляється співчувати іншим, випускають на волю справжніх монстрів.
For without ever committing an act of outright evil ourselves, we collude with it through our own apathy.
Не творячи зла безпосередньо, ми все ще підтримуємо зло своєю байдужістю. Одна з тих речей, яку я дізналась, відправляючись вісімнадцять років коридором класичної літератури в пошуках того, чого я не могла описати, були слова грецького автора Плутарха: «Те, чого ми досягаємо внутрішньо, змінює зовнішню реальність».
One of the many things I learned at the end of that classics corridor down which I ventured at the age of eighteen, in search of something I could not then define, was this, written by the Greek author Plutarch. What we achieve inwardly will change outer reality.
Це приголомшливе ствердження, яке й досі багато разів підтверджується з дня на день.
That is an astonishing statement, and yet proven a thousand times every day of our lives. It expresses in part our inescapable connection with the outside world, the fact that we touch other people's lives simply by existing.
Воно також виражає частково наш неминучий зв'язок із зовнішнім світом, той факт, що ми торкаємось життів інших людей лише одним своїм існуванням.
But how much more are you, Harvard graduates of two thousand eight, likely to touch other people's lives?
Але як ще більше ви, випускники Гарварду дві тисячі вісім, можете торкнутись життів інших людей?
Your intelligence, your capacity for hard work, education you have earned and received, give you unique, unique status and unique responsibilities.
Ваш розум, ваша здібність багато працювати, освіта, яку ви заслужили та отримали, дає вам унікальний статус та унікальну відповідальність.
Even your nationality sets you apart.
Навіть ваше громадянство виділяє вас.
The great majority of you belong to the world's only remaining superpower.
Більша частина з вас – громадяни, які належать до єдиної наддержави, що залишилась у світі.
The way you vote, the way you live, the way you protest, the pressure you bring to bear on your government has an Impact way beyond your borders.
Те, як ви голосуєте, те, як ви живете, те, як ви протестуєте, тиск яким ви давите на ваш уряд, все це має вплив і поза межами вашої держави.
That is your privilege and your burden.
Це ваші привілеї та ваша відповідальність.
If you choose to use your status and influence to raise your voice on behalf of those who have no voice, if you choose to identify not only with the powerful, but with the powerless, if you retain the ability to imagine yourself into the lives of those who do not have your advantages, then it will not only be your proud families who celebrate your existence, thousands and millions of people whose reality you have helped change.
Якщо ви оберете використовувати ваш вплив та положення, аби подати свій голос від імені тих, в кого його немає, якщо ви оберете ототожнювати себе не лише із сильними, а й безсилими, якщо ви збережете здібність уявляти себе на місці інших людей, тих, в кого немає ваших переваг, тоді ваше існування буде приводом для радості не тільки для ваших сімей, але й для тисячі мільйонів людей, чию реальність ви допомогли змінити.
We do not need magic to transform our world. We carry all the power we need inside ourselves already.
Нам не потрібна магія, аби міняти світ.
We have the power to imagine better.
Сила, яка нам потрібна, вже є всередині нас.
I'm nearly finished.
У нас є здібність уявляти, що світ стане краще.
I have one last hope for you, which is something that I already had at twenty-one.
І я вже завершую. В мене для вас залишилось тільки одне побажання, побажання, яке в мої двадцять один вже відбулось.
The friends with whom I sat on graduation day have been my friends for life. They are my children's godparents, the people to whom I've been able to turn in times of real trouble.
Друзі, з якими я сиділа на випускній лавці, стали моїми вірними супутниками по життю. Вони хрещені моїх дітей, люди, до яких я можу звернутись в часи негараздів.
People who have been kind enough not to sue me when I took their names for Death Eaters.
Люди, які були настільки добрими, що не подали на мене в суд за те, що я дала їхні імена пожирачам смерті.
At our graduation, we were bound by enormous affection, by our shared experience of a time that could never come again, and of course, by the knowledge that we held certain photographic evidence that would be exceptionally valuable if any of us ran for Prime Minister.
На нашому випускному ми були пов'язані неймовірною любов'ю, спільним досвідом, часом, який ніколи не вернеться, і, звісно ж, усвідомленням того, що деякі збережені в нас фотодокази будуть надто цінними, якщо хтось з нас вирішить стати прем'єр-міністром.
So today, I wish you nothing better than similar friendships.
Тому сьогодні я бажаю вам віднайти таких самих друзів, і навіть ще краще.
And tomorrow, I hope that even if you remember not a single word of mine, you remember those of Seneca, another of those old Romans I met when I fled down the classics corridor in retreat from, from career ladders in search of ancient wisdom.
А щодо завтра, навіть якщо ви не згадаєте жодного мого слова, я надіюсь, ви не забудете слова Сенеки, ще одного давньоримського мислителя, якого я зустріла, несучи ноги від кар'єрних сходів в пошуках давніх істин.
As is a tale, so is life.
Життя як та байка. Важливо не те, скільки часу вона триває, а те, наскільки вона гарно складена.
Not how long it is, but how good it is, is what matters. I wish you all very good lives.
Я бажаю кожному з вас дуже гарного життя.
Thank you very much.
Щиро дякую.